О, привіт, Орест. Тільки про твою партію сказав і одразу нас перетнуло. Поїхали. Очікувано. Очікувано. Так, Кадас Opening. Так, ну, я намагаюся просто грати в правильні шахи. А Орест навпаки любить ось такі всі нетрадиційні, нетипові позиції. Він від них кайфує. І ми в нього не повинні забирати це право. Так, давайте. Запропонуємо обмін. Тепер запропонуємо хороший обмін. Тому що я перекрив взаємодію ферзя і слона, але бачимо, Оресту на це неважливо. Як тоді цим скористатися? Так, ну бити я повинен. Так, а шість поки нічого не дає. Там за моїм пішаком заходять. А пішак на де чотири в мене то слабкість, в принципі, якщо на неї подивитися. Доведеться скидати якість. Хай буде. А, кінь а три, окей. Так, тоді темповий хід. Напали на туру. Зараз рокіровку роблю. Очевидно, Орест буде сюди рокіруватися, але вже важко, тому що пішак на а два провисає. Можливо, якось тура аш три грати, але знову-таки вона тут... А, вона під бій, сорі. Да, стільки розмовляти і думати за день важко. Так. Ну тепер оце зачіпка. Тобто якось можна за неї при бажанні зайти. Так, ми бачимо, Орест мені намагається її не віддати одразу.
Так, але я її піду забирати все одно, тому що воно моє. Цього ходу нема, кінь висить, а цього пішака не зрозуміло чим захищати. Тому є шанс, що можна його відібрати. Так, тура аш чотири. Логічний хід. Так, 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 так. Ну, цей хід, здається, також корисний. Угу. Три нулі. Отак просто. <clears throat> Так, головне, що я на такий хід, здається, можу цього пішака вкрасти. Так, сподіваюся, що в мене з інтернетом нема проблем, тому що Орест якось надовго задумався. Так, це логічний хід. Мгм. Так. Так, тепер домінація слона над конем повинна бути.
Так, походу ще одна нічия. Ех, ну, я намагався, народ, ви бачите, намагаюся грати, ризикувати, але якось сьогодні і в мене, і в інших опонентів запас міцності.